Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Наталія Борисівна Духніч, я лікар-дерматовенеролог, заступник медичного директора з амбулаторно-поліклінічної роботи Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про периоральний розацеаподібний дерматит. Шкіра – самий великий за площею і різноманітний у функціональному відношенні орган людини, що покриває всю його поверхню. Шкіра з організмом складає єдине ціле, виконує роль посередника між організмом і зовнішнім середовищем і є дзеркалом роботи внутрішніх органів. Периоральний дерматит – досить поширене захворювання. Частіше хворіють жінки молодого працездатного віку двадцяти-сорока п'яти років. Це мультифакторне захворювання, що має тривалий хронічний перебіг. А локалізуються висипання в навколоротовій та періорбітальній ділянках, підборіддя, в ділянці носогубних складок та крил носа. Висипання у вигляді стійких плямисто-вузликових, гнійничкових елементів з лущенням і кірочками, що супроводжуються печінням, свербіжем з відчуттям стягнення шкіри на фоні загальної сухості шкіри в цих ділянках, що в цілому створює косметичні проблеми і негативно впливає на психоемоційний стан пацієнтів, знижуючи якість життя. Тому потрібно відзнайти причину, зібравши анамнез і призначити комплексне індивідуальне лікування. Виділяють екзогенні і ендогенні чинники. Екзогенні чинники – гормональні кортикостероїдні мазі і креми, зубна паста з фтором, косметичні засоби, такі як парафін, лаурилсульфат натрій, кліматичні умови, гіперінсоляція, побутова хімія. Ендогенні чинники – схильність до алергічних реакцій, порушення гормонального балансу при вагітності або клімаксі, при тривалому прийомі гормональних препаратів, наприклад, оральних контрацептивів, захворювання щитовидної залози, цукровий діабет, зниження гуморального клітинного імунітету, хронічні інфекційні захворювання, наприклад, стоматологічні або захворювання лор-органів, захворювання органів травлення, дисбактеріоз, підшкірний кліщ роду демодекс. В діагностиці дерматиту достатньо локальної картини, яку дерматолог оцінює очима або за допомогою дерматоскопа. У лікуванні важливо виключити всі фактори, що мають негативний вплив, комплексно обстежити для виявлення соматичної патології і санації хронічної вогнищевої інфекції. Для цього потрібно пройти обстеження стоматолога, ендокринолога, гастроентеролога, гінеколога, отоларинголога, та при необхідності інших спеціалістів. В лікуванні використовують системні та зовнішні засоби, такі як антибіотики, протизапальні та антигістамінні препарати, гепатопротектори, мазі та креми протимікробної дії, наприклад, метронідазол, антипаразитарні засоби, перметрин, бензилбензоат та засоби протизапальної дії, а саме топічний інгібітор кальциневрину, наприклад, елідел, протопік. Для запобігання розвитку та рецидивів периорального дерматиту рекомендується дотримуватися наступних правил профілактики. Правила особистої гігієни. Регулярно очищайте обличчя від забруднень та залишків косметики. Використовуйте індивідуальні рушники, постільну білизну, індивідуальну косметику та засоби для догляду. Змінюйте постільну білизну не рідше одного разу на тиждень. Правильний догляд за шкірою. Використовуйте якісні засоби для догляду за шкірою, які підходять до вашого типу шкіри. Уникайте жирної косметики та засобів, що можуть закупорювати пори. Обирайте некомедогенну та гіпоалергенну косметику. Захист шкіри від агресивних зовнішніх факторів. А саме уникайте надмірного перебування на сонці або у солярії. Використовуйте сонцезахисні засоби. Захищайте шкіру від різких перепадів температур і забруднень. Дотримуйтесь здорового способу життя, уникайте стресу. Не займайтесь самолікуванням, вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.